У Євросоюзі набувають чинності мита на китайські електромобілі. Блок ухвалив остаточне рішення після невдалих переговорів із Пекіном. Мита варіюються від сімнадцяти відсотків для авто бі вай ді до тридцяти п'яти цілих трьох десятих відсотка для ес ей ай сі. Для електромобілів Тесла, які імпортують з Китаю, діятиме окреме мито сім цілих вісім десятих відсотка. Водночас діятиме й стандартний імпортний збір десять відсотків. Таким чином, загальне мито на деякі авто перевищуватиме сорок п'ять відсотків. Тарифи запроваджують, провівши розслідування. Воно виявило, що китайські виробники отримують субсидії від держави, зокрема спеціальні кредити та дешеві матеріали. Це дає їм змогу встановлювати на свою продукцію низькі ціни, що підриває світовий ринок і призводить до банкрутства конкурентів. С Ш А та Канада вже запровадили відповідні мита, які більш ніж удвічі перевищують європейські. У Брюсселі кажуть, що якби в Є С не вжили жодних заходів, то мільйони китайських електромобілів перенаправили б на європейські ринки. Китайська торгова палата в Євросоюзі висловила глибоке розчарування митами, назвавши їх несправедливими. Раніше у відповідь на мита Китай почав розслідування щодо бренді, молочних продуктів та свинини з Є С. Він також подав скаргу до Світової організації торгівлі. Водночас деякі держави-члени теж не задоволені митами. Так, Німеччина побоюється, що її великим автовиробникам можуть зашкодити заходи у відповідь. Міністерство економіки країни закликало до подальших переговорів щодо зниження торгівельної напруги та захисту промисловості Є С. Європейські автовиробники зіткнулися з напливом дешевших електромобілів із Китаю, які зараз охоплюють вісім відсотків ринку Є С. У дві тисячі дев'ятнадцятому році їх частка становила менше ніж один відсоток. У дві тисячі двадцять п'ятому році цей показник може сягнути п'ятнадцяти відсотків. Водночас ціни на китайські автомобілі зазвичай на двадцять відсотків нижчі, ніж авто європейського виробництва.